Виконуємо вправу тридцять вісім два до параграфа тридцять вісім за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Python, який надали автори підручника. З іменем вправа тридцять вісім два. Відкриємо в середовище розробки I D L E. І давайте зразу збережемо даний файл у власній папці. Що можна було і скопіювати, але збережемо так файл save as. Я його трішки перейменую, щоб його була назва схожа з назвами попередніх файлів. Давайте виконуємо run run module. І бачимо, в нас ось тут є три лістбокси. В першому є переможці олімпіад. Переможці зберігаються в списку name, в другому результати переможців. Результати переможців ось тут формуються випадковим чином в інтервалі від п'ятдесяти до ста. І коли ми натискаємо на кнопку «Призові місця», потрібно, щоб переможці олімпіади відсортувалися за результатом. Тобто нам потрібно відсортувати результати за спаданням. Причому за умовою завдання потрібно відсортувати методом бульбашок. І також потрібно, щоб ось тут, в третій лістбокс, було виведено, який ступінь диплому отримують. Буде три ступені диплому: перший, другий та третій. Отже, давайте спочатку відсортуємо результати за спаданням методом бульбашок. Ну і зрозуміло, коли ми переміщуємо результати, мають також переміщатися і прізвища переможців. Створимо функцію обробник події натиснення лівої кнопки миші по кнопці B T N один. Потрібно створювати функцію перед створенням кнопки. Запишемо її зразу після підключення модулів. Функцію назвемо B T N один click. І зверніть увагу, ось тут у нас відступ, він має бути обов'язковим, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Як ми говорили, будемо сортувати методом бульбашок. Якщо сортуємо за спаданням, то в цьому випадку беремо по черзі два сусідні елементи масиву. В Python масиви називаються списками, тобто перший, другий, другий, третій, третій, четвертий і так далі. Якщо лівий з них менший, ніж правий, то обмінюємо їх місцями. В результаті першого проходу по масиву найменший елемент масиву стає останнім і займає своє місце в майбутньому впорядкованому масиві. Тому в подальшому впорядкуванні попередній до його елемент порівнювати з ним вже не потрібно.
На останньому проході свої місця займуть одразу два елементи, тому потрібно зробити проходів по масиву, тобто кількість ітерацій циклу буде на один менше, ніж елементів списку. Отже, в цьому методі нам потрібно буде два цикла з параметром for, зовнішній та внутрішній. Запишемо спочатку зовнішній цикл. Як ми з вами говорили, кількість ітерацій має бути на один менше, ніж кількість елементів списку. Кількість елементів у нас тут є тринадцять. Значить, кількість ітерацій буде дванадцять. Тепер запишемо внутрішній цикл. Ну і ми також з вами говорили, що після кожного проходу найменший елемент масиву стає останнім, і в подальшому порядкуванні попередній до нього елемент порівнювати з ним вже не потрібно. Тобто кількість ітерацій в внутрішнього циклу буде зменшуватись на один. Тому віднімемо лічильник йод. Лічильник йод буде постійно збільшуватись на одиницю. Ну а далі потрібно порівняти сусідні елементи. І якщо іти елемент списку grade, в списку grade у нас зберігаються результати. Це в нас буде лівий елемент менший за правий елемент, тобто і плюс один. Тоді обмінюємо їх місцями. Якщо не менше, значить нічого не робимо. Отже, результати відсортували, але разом з результатами мають переміщуватися і прізвища. Значить, обмінюємо також прізвища, тобто і ті елемент у списку name. Є таке.
І тепер вже відсортовані списки вже потрібно вив... І тепер вже відсортовані списки потрібно вивести в лістбокси. Listbox name та listbox grade. Отже, виходимо з циклу, але перед тим, як записувати відсортовані значення в лістбокси, потрібно очистити попередні значення, тобто невідсортований масив, тобто невідсортований список. Для цього скористаємося методом delete. Очищуємо повністю від початку до кінця. І тепер виводимо відсортований масив. Робимо це також в циклу. Проходимо повністю по списках, значить, кількість ітерацій циклу буде рівна кількості елементів, тобто тринадцять. Записуємо за допомогою метода insert, записуємо в останній порожній рядок і елемент списку name. І аналогічно для результатів. Давайте перевіримо, чи сортується. Для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр Command. Кнопка в нас ось. І надати даному параметру посилання на функцію, що діятиме при натисненні на кнопку. А функція в нас діятиме B T N один click. Тепер зберігаємо і виконуємо. Так, і дивимося, все відсортовано. Результати за спаданням. І аналогічно переможці олімпіад, тобто прізвища, переміщуються так само. Ну а тепер виведемо ступені диплому. Причому кількість дипломів розраховується в співвідношенні як один, два, три. Тобто, якщо дипломів першого ступеня буде один, то другого ступеня два, а третього ступеня три. Ну або всім, що залишилися. Тобто, хто не отримав дипломи першого та другого ступеня.
Повертаємося до нашої функції. І тепер спочатку обчислимо кількість дипломів першого ступеня, збережемо дану кількість в змінній ка один. Ну, якщо в нас пропорція як один, два, три, то дипломів першого ступеня буде шоста частина від загальної кількості призерів. Отже, кількість призерів у нас тринадцять, значить тринадцять ділимо на шість. Але в цьому випадку в нас, зрозуміло, буде якесь дійсне число. Через це використаємо функцію int для того, щоб отримати тільки цілу частину. Зверніть увагу, що в нас буде не округлювати, а результатом буде ціла частина, тобто остача буде відкидатися повністю. Тепер знаємо кількість дипломів другого ступеня. В цьому випадку вже в нас буде третя частина від загальної кількості, ну і третього ступеня. Це в нас буде від загальної кількості, віднімаємо кількість дипломів першого та другого ступенів. Отже, кількість дипломів ми вже знаємо. Тепер всього-навсього залишилося вивести, який саме диплом отримають. Ну і тепер, у зв'язку з тим, що в нас вже всі відсортовані, значить з самого верху отримають диплом першого ступеня, під ним другого, ну а самі останні третього. Також нам потрібний буде цикл з лічильником for. І в цьому випадку кількість ітерацій циклу вже буде рівна ка один. Тобто ми зараз запишемо, хто отримує дипломи першого ступеня. Виводимо їх в Lbox_rez. Також за допомогою метода insert виводимо в останній порожній рядок і записуємо один римське. Аналогічно буде для другого ступеня і третього. Так, тільки зверніть увагу, у мене ось тут зайвий пропуск. В Python це важливо. Вилучаємо.
Це у нас дипломи другого ступеня, третього. І зрозуміло кількість К два і К три. Виконуємо програму. Так, перший ступень, другий ступень. Якщо першого два, то другого чотири. Добре, а всіх інших третій. Значить, все правильно. І тепер давайте подивимося на останній пункт вправи, де написано: самостійно змініть код таким чином, аби всі дії в ньому виконувалися при зміні кількості переможців у списку name. Можливо, я не до кінця розумію, що це мається на увазі, але мені здається, що якщо в нас кількість переможців буде не тринадцять, а якась інша кількість, дванадцять, десять, сімнадцять, ну неважливо яка, тобто якщо ми змінимо кількість переможців, у нас все одно програма працювала. Отже, в цьому випадку, от давайте когось вилучимо. Ось так нехай буде. Тоді в цьому випадку нам потрібно автоматично, щоб визначало кількість елементів даного списку. Давайте збережемо її в змінній n, кількість елементів, і знаємо кількість елементів з допомогою функції len. Зрозуміло, що кількість елементів в списку name і grade однакова. Отже, зверніть увагу, що нам потрібно вже ось тут записувати не тринадцять, а n, тому що в нас кількість результатів формується випадковим чином. Ну і вертаємося до нашої функції. Ну, по суті, скрізь, де в нас буде тринадцять, замінюємо на n. Так, ще ось тут. Здається, ніде не пропустив. Давайте збережемо і виконаємо. Так, стало у нас менше. Так, і все працює. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!